Починаємо процес. У мене тут вже збиваються яйця з цукром. Ось це два апельсина. Тут все готово, молочко, олійка, масло, маргарин. Там вон все лежить. Отут вже родзинки помиті, отут опара вже підійшла і впала. Процес іде. Вже додаю мукичку. Ми цього року пробуємо, експериментуємо з італійською мукою. Хочу, щоб вийшла ж така волога. Вже скоро буде вилазити. Чисто буду руками домішувати. Поставили тісто підростати перший раз. Таке от жовтеньке. А це вже другий етап підростання тіста з родзинками. Так, перемішала і поставила підніматися. Вже після цього буду розкладати формочки. І ще один етап. Тісто вже в формочках підростає і загружаємось туди. Ну що, ось мої готові пасочки. Це була перша партія, трішки світліша і трішки темніша. От такі от вони м'ягусінькі такі. Опа. Ще тепленькі, не буду сильно мнути. Все. Завтра прикрасимо, покажу далі, як буде виглядати. Всім дякую, хто зі мною залишився. Всіх люблю, обіймаю.